Всім привіт! Сьогодні 19 листопада 2024 року. З вами компанія Електромотор. Друзі, в нашому відеоогляді сьогодні автоматичний регулятор напруги HDR-5000 VA. Дана моделька розроблена в Америці. Отакий от, друзі, стабілізатор напруги йде в упаковочні коробочки такі. Має керівництво з експлуатації з гарантійним талончиком. Повністю автоматичний. От, покажу. Бачите, затримочка від 6 до 180 секунд. Коли ви його запустили, і моргає тут лампочка. Коли ваше время пройшло, затримочка, він включається і горить. Отакий автоматичний стабілізатор напруги. Я так вважаю, повинен бути в кожному домі, тому що є перепади напруги. І для того, щоб ваша битова техніка не вийшла із строю, треба, щоб був такий от, друзі, стабілізатор напруги, а може інший. Тобто він повинен бути. Бачимо дві розеточки на 220, вентилятор охолодження. Така удобна ручка от, для того, щоб перенести з одного місця в друге. Тут також от вентиляція, щоб він охолоджувався. Даний стабілізатор напруги на стінку, друзі, не цепляється, він тільки отак буде стояти у вас, як ви зараз бачите. Перепади напруги дуже часто бувають, особливо в сільській місцевості. І на сьогоднішній день, на жаль, повсюди, тому що коли включають, відключають електроенергію, є і перепади. З помощью однофазного змінного струму автоматичного регулятора напруги. Це вас обійде стороною, друзі.
Друзі, кого зацікавила дана модель, звертайтесь в компанію Електромотор. Заходьте на сайт Електромотора. Ціна, друзі, на сайтах скрізь одинакова. Ми ж при можливості йдемо на зустріч по ціновій політиці. Всім нам мирного неба, постоянної напруги. 220. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефона 063 426 10 10.